Всім вітання. Китайський фактор, він насправді є дуже важливий, тому що світом правлять символи і знаки, якщо перефразовуючи чи приписують цю фразу Конфуцію. Ну, але насправді не все так однозначно і просто. Почну з того, що взагалі, от коли цитують Конфуція, я згадую курси письменницької майстерності Густава Водічки, які всім рекомендую, зрештою, як і ораторського мистецтва. І Густав Водічка розповідав про те, що колись його вчитель, який знав там десятки мов, і, зокрема, знав китайську мову, на лекції запитав, а хто читав Конфуція? Ну, люди освічені, всі відразу підняли руки, там всі читали, там хоч там одну цитату, але знають. А він каже, а хто з вас знає китайську мову? Ніхто. Так от він каже, ніхто з вас не читав Конфуція, тому що Конфуція можна зрозуміти, читаючи в оригіналі. Я про те, що система мислення цієї цивілізації, вона є іншою, ніж наша, і ну, про це просто потрібно пам'ятати і розуміти. І через призму цього розуміння дивитися на те, що говорять китайські ЗМІ, про що мовчать китайські ЗМІ, про що говорить Сі Цзіньпін і про що він мовчить. Але взагалі зараз Сі можна Сі Цзіньпіня трактувати як імператора, в нього зосереджені всі владні повноваження. Китай є значно потужнішою країною сьогодні, ніж Росія. Бразилія, Росія, Індія, Китай, БРІКС, там же, як кажуть, першу скрипку грає Китай. Китай використовує дуже ефективно на свою користь цей злочин, який сотворив московський цар, тобто вторгнення в Україну, але разом з тим дотримується позиції такого собі нейтралітету, за що він, звісно, отримує критику Сполучених Штатів Америки, які активно воюють з Росією в Україні, ну так м'яко кажучи. Зараз позиція Америки, знову ж таки, коли я говорю позиція Америки, позиція Китаю, потрібно розуміти, що це позиція тих правлячих еліт, за якими стоять ті сили, які їх, власне, і провели до влади. Так от, зараз позиція Сполучених Штатів Америки така, що будуть маніпуляції, будуть спонукання до миру і так далі. Тобто, знову дві псевдоальтернативи. Одна псевдоальтернатива – це є спонукання до миру, а це означає визнання, ну, де-факто, де юре ні, звісно, але це де-факто буде визнання окупованих територій. Інший псевдополюс – це от війна заради війни, тобто війна заради того, щоб перемогти Росію, що само по собі видається доволі проблемним, м'яко кажучи.
Зважаючи на те, що маємо справу з монстром, з імперією, хоча й на глиняних ногах. Але така позиція, вона передбачає втрату найціннішого нашого людського ресурсу. Те, що ми втратили так вже дуже багато. І, власне, між цими двома псевдополюсами і розпинаються мізки людей, мізки політиків, мізки взагалі, скажімо так, електорату в кожній країні, тому що кожна країна інтерпретує це по-своєму, а кожні політики, кожне політичне групування по-своєму, такий робиться хаос. Але якщо взяти об'єктивно, подивитися на речі, на природу речей, на природу імперій, то імперії, вони конкурують між собою, і дружба між імперіями – це таке щось доволі явище рідкісне. Тим паче у світі глобалізму, коли за лаштунком відбувається значно більше і важливіших процесів, ніж ми це бачимо, як кажуть, назовні. Проте є символи, знаки, і ці символи, знаки теж є. Їх можна прочитати, вони є неочевидними, але їх можна прочитати. Через те, що ті люди, які займаються геополітикою, вони, ну, скажімо так, вони мають слабість до певних дат, певних символів, певних чисел, певних асоціацій. І от ми бачимо, мабуть, недаремно візит Сі Цзіньпіня в Росію відбувається в дні, які досить знакові, дні весняного рівнодення, сонцестояння. І ці дні, вони є насичені своєю певною енергетикою, вони самі є по собі символом. І, власне, ця зустріч є дуже символічною. Про що можна прогнозувати в цій ситуації? Звісно, що ми будемо бачити тільки, ще раз кажу, певні знакові символи, і один з них – це є позиція Китаю, який намагається стояти над тою, кажуть, бійнею. Ще це йому погано вдається, але тут позиція знов-таки розігрується дуже цікаво, тому що з одного боку Китай, він конкурує з Америкою і так якби там немає такої дружби, з одного боку. З іншого боку, він не домовляється з Америкою. Китаю вигідна слабка Московія, багата територія. Це не означає, що Китаю там конче потрібно там Сибір, там аж до вічної мерзлоти. Ні. Але територія багата ресурсами, територія, яка має перспективу до освоєння, це завжди непоганий бонус в будь-якій геополітичній грі. У 2014 році Як я почув в одному відео, ну, так якби начебто не фейк, Ангела Меркель подарувала Сі Цзіньпіню карту Китая, стару карту Китая, де, власне, китайськими є території, які належать нині Московії. Ну і при захопленні тих територій там були і, відповідно, злочини щодо китайців, ну, злочини. Кожна війна – це злочин, кожне захоплення чужих територій, на мою думку, це злочин. Тому, як стверджують, знову ж таки, автори цього відео, в Китаї це пам'ятають, вивчають, вони знають китайські назви теперішніх російських міст. І поступово йде окупація тих територій Китаю, економічна окупація. Це вже давно є в Росії закон, який, я його зараз не згадаю, як він називається, але суть його в тому, що передаються величезні території в концесію, і на тих територіях концесіонери, чи, іншими словами, як в нас модно казати, інвестори, тобто ті, хто вкладають гроші, вони розпоряджаються багатьма речами, скажімо, без погодження з центральною владою, тим паче з місцевою владою тих регіонів. А місцева влада в багатьох регіонах Далекого Сходу, Сибірі, вона є доволі слабкою через те, що для ефективного здійснення влади має бути певний рівень урбанізації, який насправді там дуже низький. Тобто там люди, які мешкають по глухих, глухих селах, маленьких містечках, десь далеко від органів влади, там, ну, по суті, контроль за тими територіями він дуже слабенький. Тобто і влада сама слабенька. Отже, Китай об'єктивно зацікавлений в ослабленні Росії, як і, звичайно, ослабленні Америки. За тим всім, за владою Китаю, за владою Росії, за владою Америки стоять геополітичні клани, ті, які володіють основним ресурсом – грошима. Між ними немає єдності, між ними теж є конкуренція, але ми її бачимо лише в вигляді конкуренції держав, політиків. Що насправді там відбувається, чи це конкуренція, чи це договорняк, чи це шоу, ми цього не знаємо. Дуже часто мені оце, що відбувається, нагадує таку аналогію з хорошим і поганим поліцейським. У нас є хороший поліцейський Америка, є поганий поліцейський Московія. І от коли один, очевидно, поганий, то другий, хороший, добивається своїх цілей, які поганий би не зміг добитися. Ну, іншим шляхом добивається. Які ці цілі? Знову ж таки, повернемося до своєї думки про те, що зараз відбувається процес становлення нового світового порядку, а боротьба політичних кланів, політичних груп, які виражають ніби інтереси держав, Ну, тому що це тільки наївні люди думають, що влада в державі виражає їхні інтереси. Це не йдеться про Україну, це йдеться, по суті, про будь-яку країну. Влада обслуговує інтереси своїх спонсорів, свої власні, і, відповідно, інтереси тих груп, які стоять за нею, в яку вони входять, і які стоять за нею. Це безструктурне управління, яке відбувається через певні символи, через певні сенси. Ну, от соросятина – це один з тих методів управління. Метод управління, який через таку гнучку систему певних цінностей, які нам нав'язуються, призводить нас до того, що вироджується. Вироджується нація, вироджується народ. І, зрештою, це саме відбувається в Московії. Ну, я нагадаю вам там недавній випадок, коли гей-повія задусив цього одного з розробників вакцини «Спутник». І я так підозрюю, що це не випадково. Ну, це таке, це моя така підозра, це не є якийсь там факт там чи аргумент. Я до того, що це явище, яке було, за яке мене заблокували тут були <laughs> трошки в Ютубі, це явище, яке я не хочу зараз зачіпати, але це явище, воно теж дуже серйозно зав'язано на Китай, на Сполучені Штати, відповідно на Московію, зрештою і на інші регіони світу, на інші центри сили, центри впливу. Центри впливу там, де є центри скупчення грошей. І от зараз дуже цікава річ на тлі візиту, символічного візиту на весняне рівнодення, символічного візиту імператора Сі до московського царя. Різниця між імператором китайським і московським царем є дуже суттєва, насправді. Так ось, цей візит, він відбувається на тлі процесів, які відбуваються, які проходять зараз в Сполучених Штатах Америки. Тобто можливий арешт Трампа, який там розганяється навколо нього істерія. Це, знову-таки, проблеми банків, які призводять до поглинання малих банків і взагалі до переформатування фінансового сектору. Проблеми, що Швейцарія, Центральний банк Швейцарії вперше за 100 там, з гаком років є збитковий у своїй діяльності. Це ще ціла низка інших подій, які відбуваються в світі і про які їх у своїй сукупності оцінити дуже важко. Але ми знаходимося, знову ж таки, в процесі переходу, об'єктивного переходу, який називають великим перезавантаженням. І коли розуміти, що ціль того всього, що відбувається, це є переформатування нового світового порядку зі встановленням одного світового уряду, то тоді на ті події можна дивитися зовсім по-інакшому.
Зустріч Сі з Путіним чи спонукання до миру України, так званого миру, тому що миру не буде. Якщо це елементи одного глобального сценарія, то я не хочу драматизувати ситуацію, бо в таких сценаріях завжди є відхилення. Ці відхилення, вони, власне, і не дали можливість тим планувальникам, які свої наміри оголосили в славнозвісній фальшивці протоколів деяких там мудрагелів Сіону, так от ці плани не збулися. Хоча Генрі Форд казав, мене не цікавить, фальшивка це чи не фальшивка, мене лякає те, що збувається все, що там написано. От воно збувається, вже би мало збутись, не збулось. Чому? А тому що живу матерію ще ніхто не прорахував, і ні один штучний інтелект її не прорахує. Це неможливо, тобто завжди буде похибка. Хоча зараз в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, ми бачимо про управління в Китаї. І теж не можна казати, що це однозначно зло, там соціальний рейтинг чи, в принципі, певна дискримінація. Імперія інакше не може, інакше вона не буде імперією, вона не виживе. А соціальний рейтинг, якщо він використовується, це, зрештою, це стверджує Дев'ятов, я цього не можу стверджувати, вибачте, я далеко не китаєвід. Тобто зовсім не китаєвід. Так, він стверджує про це для того, щоб на верхні щаблі влади дійсно пробиралося краще. В цьому є логіка. Я десь читав публікації про те, що в Китаї відбувається певна селекція в органи влади з низів, власне, де критерії є не походження, не статус, не батько комуніст чи олігарх, а, власне, особисті якості. Але це відбувається під контролем Комуністичної партії Китаю. Зрештою, Комуністична партія Китаю показала ефективність такої системи в економіці. І тут я хочу навести слова Джозефа Юджина Стігліца, Нобелівського лауреата, який писав, що дуже люблять як негативний приклад вказувати на економіку Радянського Союзу, але забувають згадати про успіхи централізованої економіки Китаю, де, ну, це не зовсім державний капіталізм, але десь воно щось подібне. Гроші, великі гроші керують світом. Китай теж залежний від грошей, як би це не було банально. Зараз відбувається певне перетікання інвестицій в Індію, що змінить формат геополітичний найближчим часом. Але ці домовленості, які відбуваються сьогодні, те, що відбувається в Штатах стосовно там Трампа, бо це теж дуже символічна річ, і багато інших речей, вони тільки укріплюють мене в тому, що відбувається процес системних змін.
Ці системні зміни, вони є не хороші, не погані, вони просто є. А від того, якими вони будуть, це залежить від нас, від кожного з нас, тому що від розуміння тих процесів, від розуміння свого місця в тих процесах, від, скажімо так, відмови від участі, активної участі в негативних процесах залежить дуже багато. І це справді важливо. Але це вже трошки інша тема, тому на сьогодні я дякую, хто почув, хто послухав. Знову ж таки, я дякую тим, хто допомагає, хто підтримує. Я буду продовжувати звертатися, буду продовжувати роздумувати над тим, що відбувається. Вибачте, якщо щось, можливо, не дуже чітко пояснюю, буду намагатися виправлятися. Почуємося. Дякую.